Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двинься і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віритиме, що станеться те, що каже, то й буде йому так. Тому кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших. Майте віру в Бога. Двинься і кинься у море, та не сумніватиметься у твоїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Сьогодні ми читаємо уривок євангелиста Марка і пише, що в що ми віримо, як ми віримо, те буде нам дано по нашій вірі. Насправді, яка є наша віра? Особливо, яка вона проявляється у різних ситуаціях, у різних кризах, у різних проблемах, у різних хворобах. Чи ми віримо в Ісуса? Чи ми віримо в Святу Церкву? Якщо ми будемо вірити і будемо просити, то каже Господь, що буде дано по нашій вірі. Наскільки є моя віра? Наскільки я можу свідчити моєю вірою? Чи моя віра тверда? Чи моя віра та як море, коли є вітер? Господи, прошу Тебе, зміцни мою віру. Допоможи мені, щоб я могла більше і гарячіше вірити в Твої слова, щоб я могла свідчити своєю вірою іншим, щоб вони могли побачити мою віру Тебе.
Амінь.